Трішки розповім про Volvo. Хто бачив попереднє відео, отже, автомобіль брав взагалі в критичному стані. Ось тут у них постійна проблема, вигнивають лонжерони, вивалюється стабілізатор. Ну, зараз, можливо, не так цікаво. З часом викладу, ну, спробую відео, як там з фотографій сформувати, так? Що з ним було? Отже, фактично, зараз пофарбований моторний відсік, перекладений по новій герметик. Перед фарбуванням було нанесений кислотний ґрунт, потім базовий ґрунт. Двигун було демонтовано з автомобіля. В принципі, дуже багато речей було замінено, але ось, як бачите, старенький патрубок ще є. Це вже нові. Трос зчеплення замінив на новесенький. Вакуумник пофарбував, а терму відновив. Якщо цікаво, запитуйте в коментарях, яким чином це я робив. Ходова повністю нова. Тобто, як бачите, пружини, ну, пильовики я навіть не напрягався їх замінювати, вони в нормальному стані були. Тарілочки, це в них, до речі, постійна проблема і дуже важко знайти в гарному стані. Дуже довго шукав, певно, з місяць, але знайшов. Стабілізатор пофарбований, відпісочено та пофарбовано. Нові стієчки стабілізатора, до речі, вони направлені, є ліва, права сторона. На жаль, захист гальмівного диску не знайшов. Поворотний кулак поки під питанням, але час покаже. Супорта були перебрані, пофарбовані порошковою фарбою. В принципі, я задоволений. Нові шланги гальмівні, проставочки, диски, колодки. В принципі, зараз ще один момент покажу. Все пройдено добренько бараном, герметиком. Автомобіль ще не доварений. Як швидко це буде, навіть не знаю. Ну, як бачите, в такому все стані цікавому. Але є чим займатися. Трубочка, до речі, гальмівна також новенька. Так, далі. Що ми маємо знизу? Знизу у нас пофарбований підрамник. Ось так він виглядає. На жаль, щось відео не фокусує. Пофарбований так фарбою для заборів, але з пульверизатора. В принципі, знизу автомобіль більш-менш так непогано виглядає. Старий каталізатор було продано, якщо чесно, і замінив на новесенький стронгер. Дуже зручно і дуже естетично виглядає. Терма також відновлена. Ось реєчка, також нові пильовички, шпильки нові на вихлоп.
Загалом зроблено дуже багато чого. Кому раптом цікаво і хто має такий самий автомобіль, запитуйте, можливо, щось підкажу, чимось допоможу. Ось так ось поки що виглядає моє авто. До речі, рычаги, коли замінювались з новими шарами в зборі, довелось підпилювати шпильку на шарові, адже вона чіпляє за зовнішню гранату. Я ж кажу, кому цікаво, запитуйте, можливо, щось підкажу. Поділюсь, <laughs> так би, як то кажуть, враженням. Те, що піддон підтікає, нічого страшного, там, якщо чесно, <laughs> полінився замінити на нову мідну прокладочку, тому він підкапує. Так, то все добре. Дякую за перегляд, підписуйтесь.